В продаж надходить тестова Volvo X C сорок в комплектації Plus Dark, версія двигуна B чотири, це у нас сто дев'яносто сім кінських сил, двохлітровий з турбіною, з м'яким гібридом, бензин. Машина в кольорі Vapor Grey, в хорошій комплектації, камери триста шістдесят, піксельні фари, вісімнадцять легкосплавні колеса, літня гума, безключовий доступ на всіх дверях, пакет Dark, чорні дзеркала навколо вікон, релінги. Машина ціленька, з мінімальним пробігом. Зараз сядемо в машину, подивимося пробіг. На гарантії знаходиться в місті Одеса на Грушевського тридцять дев'ять дріб три офіційного дилера. Ось такий вигляд має у нас салон. Салон текстильний, дуже комфортний. Ніколи не холодно і не жарко. Чорна стеля, аудіосистема Harman Kardon, пам'ять сидіння водія, електросидіння водія і пасажира, подовження сідушки, всі регулювання, підігрів керма передніх сидінь, повний підігрів лобового скла, якісна аудіосистема Harman, мультимедіа дев'ять дюймів, Google Maps, все вшито, гарна приборна панель дванадцять дюймів, така сама, як і у всіх інших моделях Volvo. Адаптивний круїз-контроль, моніторинг сліпих зон, підігріви, автозатемнення зовнішніх, внутрішнього дзеркала, все на місці. Дуже хороша машина, зверніть увагу, двадцять четвертий рік, пробіг три тисячі двісті тридцять дев'ять кілометрів. Авто ще на гарантії. На машину гарантія а, в цілому два роки без обмеження пробігу, тому ще трошки менше, ніж рік, у машини є гарантія повноцінна. На батарею м'якого гібрида п'ять років гарантія, на пов-, на сквозну корозію дванадцять років гарантія. На всі Volvo. Так виглядає чорна стеля. Завітайте до нас, будемо раді вас бачити, запропонувати цей варіант, а також інші машини. Маємо по наявності, е, ще багато інших машин. До нових зустрічей.